Я коли сюди йшов, я зрозуміло, що не сьогодні дізнався про свою скромну роль. Я весь час думав, що я можу сказати в якості модератора. Думав впродовж останніх цих хвилин, доки слухав безпосередніх учасників і героїв тих подій, і я зрозумів, що мені, як представникові свого покоління, значно менш героїчного за окремими винятками і значно більш конформістського, просто немає що сказати. Окрім, можливо, одного. <clears throat> Є в сьогоднішній ситуації, в якій панує апатія, пристосуванство, відчуття абсолютної безнадії, або, як в ту епоху, про яку ми згадуємо, безнадьоги, варто орієнтуватися на ті прецеденти людської поведінки і переконуватися в тому, що якщо в тих безнадійних умовах були можливі прояви людського духу і людської гідності, то в нинішніх, ну все ж таки порівняно вегетаріанських і поготів. Ну, тобто просто соромно. І тому цей досвід, просто починаючи від безпосередніх документів, від цих спогадів, від цієї книжки, яку я щойно отримав у подарунок від видавництва «Смолоскип», їх треба розповсюджувати в якості ліків для нинішнього суспільства. Для того, можливо, в такий спосіб вдасться якось розпрямити хребет і відчути справжню міру речей, відчути потрібну систему координат, яку в плині цих безнадійних буднів можна подекуди і трохи втратити. Перш ніж я запрошу на сцену тих людей, яким є що говорити, я собі дозволю представити маленький шматочок, це не повний фільм, а маленький шматочок з фільму мого колеги Михайла Ткачука, який тут не полишає свого верстату, він в залі працює, ось він з камерою. А Михайло Ткачук був одним з перших взагалі в Україні, який, власне, взявся за цю тему і почав її доносити до українців своїми силами. Мій колега зі студії «Київнаукфільм» почав знімати цей фільм якого року?
Ну, тобто, власне, можна сказати, один з першовикривачів, я це не обмовка, один з першовикривачів цієї теми. Я думаю, що один фрагмент з фільму, який називається, якщо вже офіційно, то «Загадка Норильського повстання», ми зараз побачимо, а потім я запрошу на сцену наших гостей.